Привіт-привіт! Давай сьогодні подивимося таке відео, таку інформацію хотілося б тобі передати, чи є в твоєму житті негативна особа. Якась така особа, яка тобі вредить. От ти цього не знаєш, а вона тобі вредить. І чим вона тобі вредить, і в який спосіб, що вона робить, давай подивимося. От мені цікаво було би, наприклад, щоб знати, а вооружен, значить предупрежден, предупрежден, значить вооружен, то есть наоборот. І не переживай, я тобі зараз все підскажу, все розкажу, а ти мені для взаємообміну енергіями, як зараз модно говорити, тобто я тобі, ти мені, я тобі говорю, а ти, якщо послухаєш, то просто постав лайк, підпишися на моє відео і будемо з тобою співпрацювати, щоб ти не бігала, не шукала відповідей, може, тобі якраз це потрібно почути. Одним словом, давай я зараз подивлюся, хто ти така, хто, яка людина прийде на мій зараз на мій розклад, щоб послухати якусь інформацію. От як я тебе опишу, така і ти і є. Якщо з тобою буде совпадати, значить, історія для тебе. Тобі підсказка. Якщо ні, виходимо, йдемо далі, проходимо, проїжджаємо. Так, і яка ти особа? Дуже працьовита. Або ти зараз дійсно знаходишся на своїй праці, і ти знаєш, що тобі мішають на тій роботі. Ти вже береш косу і вже щищаєш. Ти або ти різко така сильно, ти не думаєш сильно довго, що ти там сказала, що не сказала, кому це понравилося. Хто тобі мішає, ти береш косу і зразу йому башню відрізаєш просто. І спина в тебе може боліти зараз. Сильний в тебе твій рід. Ти людина дуже працьовита. Свої мислі, що ти думаєш, ти сильно не розказуєш, ти скриваєш свої мислі, ти сама собі на умі. В тебе є якісь такі два помощника, які ти знаєш тільки ти. І вони тобі допомагають, і ти їх слухаєш, а решта ти нікого не слухаєш. Ти знаєш свою роботу, от людина ти працьовита, сама собі на умі. Так, може бути в тебе добре здоров'я. Просто від роботи можеш виконувати таку роботу, що просто в тебе болить спина. Може бути остра на язичок. От така особа до мене прийшла. От така особа. Так давай подивимося. Яка? Яка там скотина чи тварина, як її назвати, що тобі негативно впливає на тебе, хто вона така і з чим її з'їсти. Так, людина, значить це так, людина така, яка дійсно скривається. Людина може бути, яка приїхала з далеких країн, або людина, яка поїхала далеко. Або буде від'їжджати. Скоріше всього, людина очікує на подорож. Тобто вона вже Склала чемодани, зібрала свої всі манелі і буде від'їжджати далеко за океан, за море. Може, кудись поїде з такого міста, там, де є море. Та людина є з такого міста, там, де є море. Ця людина може бути старшого віку, в тілі. Не можу точно сказати, чи це женщина, чи це мужчина. Людина з чорними мислями. От людина завжди на тебе може впливати так, що твої емоції починають коливатися. Людина, яка зібралася в подорож. От така людина тобі і вредить. Хто вона для тебе? Яка вона і звідки вона? От звідки ти знаєш цю особу? Чи вона тебе знає? Як ви познайомилися? Хто така? Так. Спочатку, як ви познайомилися, ти була дуже рада. Ти була дуже рада, так дуже наслаждалася тим всім, що вона така класна і все, вона, можливо, ділилася з тобою чимось, ти з нею. Вот. Вона себе показувала таким ангелом білим і пушистим, а на самом деле це козьол, це козлота. Да. Потім щось случилося між вами, і всі учуття між вами, всі взаимодействия прекратилися. Могло бути, що це дійсно міг бути чийсь похорон. Ти могла почути якісь сплетні за своїми очами. Ця людина може бути навіть твоїм якимось родичем. Тоє, що ти почула і побачила, дуже тебе розстроїло. Ти думала, що це людина, яка така ніби Божа, чиста, така ангел такий, який тебе підтримує, а оказалося, що це просто криса, яка хоче, наприклад, забрати у тебе наслідство, яка хоче тебе обділити, яка хоче щось у тебе забрати, одним словом, оставити тебе в нищеті і в недостачі.
От чим вона тобі вредить? Іменно на даний момент, чим тобі та людина вредить? Чим вона вредить? Вона тобі робить остановки на твоєму путі. Можливо, через ту людину ти пройшла дуже довгий шлях до чогось, до чого ти хочеш. Вона тобі робить перепони. Вона тобі создає, кидає камні тобі під ноги. Що це означає? Що би ти не йшла, що би ти не робила, кругом в тебе тяжість. Ти ніяк не можеш освободитися. Ця людина, більше мене схиляється така думка, що вона тобі по кармі, тобто вона тобі по судьбі. По судьбі. Вона не дає тобі дойти до твоєї цілі. Як вона тобі вредить? Давай я зараз подивлюся, як вона тобі вредить ще. Вона тобі не дає продвігатися. Тобто вона тобі камні на твоєму путі создає, не дає тобі продвігатися. Чим вона ще робить? І я тобі хочу сказати, що цілком можливо, що... Зараз. Так, вона тобі не дає двигатися до твоєї цілі. Вона тобі не дає двигатися до твоєї цілі. Наприклад, до тебе має прийти мужчина, ти повинна познайомитися зі своїм мужчиною. Вона все буде робити для того, щоб ти лишилася сама. Якщо ти повинна бути людиною знаменитою і популярною, вона все буде робити для того, щоб просто в тебе був лабіринт в твоїх мозгах. Вона тебе путає, вона путає тобі мислі. А як вона це робить? Ти не бачиш, куди маєш іти, і це все скрито. Це все скрито. Цілком можливо, що вона може звертатися до когось, може звертатися, щоб ти не бачила своєї путі, щоб ти не вийшла, щоб ти сліпо йшла. І куди би ти сліпо зайшла? Сліпо би ти зайшла отак. Сліпо би ти зайшла до дьявола. До дьявола би ти зайшла сліпо. Тобто, що це означає? До дьявола. Ну, так, ну в тебе тут так конкретно виходить, що в тебе тут чорна магія. Ти не бачиш того, щоб ти не бачила, що на тебе роблять всякі різні штуки. От та людина, яка хоче кудись їхати, яка вже зібралася в дорогу, від'їжджає, Або вона їде до великої води, або вона від'їжджає з великої води. Щось є зв'язане з водою. Це може бути велике озеро, ріка, море, океан. Людина, яка тобі вредить по чорній магії. От ми і рішили, і поняли. І за що того, що вона тобі путає всі шляхи і дороги, вона виходить побідітелем, а ти остаєшся висіти і не знаєш, що далі робити. Добре, що зробити, щоб позбутися від цих всіх приколів, що вона там робить, де вона там ходить, чи вона сама то робить, я вже не буду цього дивитися, чи вона то сама робить, чи вона комусь платить гроші. Що робити? Що робити? Так, а мені зараз ще така мисль прийшла. Цілком можливо, це людина, яка залишилася, від якої ти переїхала. А вона залишилася десь, і вона тепер хоче їхати. Знову кудись туди, там, де ти. Ще може бути така інформація. Так, і що зробити для того, щоб вона не могла тобі навредити? Щоб вона не могла тобі заважати в твоєму житті, щоб вона не ставила перепон, щоб вона не кидала тобі камней під ноги, щоб тобі легко було йти твою стежку, щоб тобі було легко проходити. Що зробити? А тут так, не треба з нею боротися. Не треба з нею боротися. А що треба зробити? Треба двигатися, не дивитися на неї, що вона там і що там, не думати про то і все, а просто продвигатися, йти далі до своєї цілі. А щоб іти до своєї цілі, ти не повинна розстраюватися. Тобто сидіти, плакати, обіжатися, тоскувати, щось. Оце все, оті соплі нюні, вообще ісключити із своєї житті раз і навсегда. Маєш сім'ю, вір в свою сім'ю. Твоя родина найближча. Перестань вірити, мечтати і надіятися, що дерева зацвітуть розовим цвітом, а точно знати, брати, якщо тобі відкрито хтось щось говорить остро і негативно, береш такий самий розгон і зо всієї дурі так само лупиш. Не боїшся, не надієшся, що о, людина мені не зробить з моєї сім'ї, людина не може мені зробити прикрості. Вони всі такі білі і пушисті. Ні! Вони тобі вредять, значить, ти береш меч в руку і даєш по наглому рилові. І тим самим ти освободишся від тих прив'язок, від тих всіх пустих обіщань.
Отам хтось тобі обіцяє, візьми ту саблю і рубани по той вірьовці, яка тебе прив'язує. А ще вміють так гарно казати: ну ми ж одна сім'я. Тільки от коли тобі щось треба, то вони забувають, що вони є сім'я. Дальше. І що зробити, щоб позбутися раз і навсігда? Коротше, рубанути, не жаліти. Щось там скаже, що все, я з тобою не буду говорити, все, ми з тобою не сім'я. Що... Іди, іди з Богом туди, звідки ти прийшло, і ніколи більше не вертайся. Вот. Тому що це, виходить, любов така д'ябельська. Вона дуже колить тебе. Ти через то плачеш, ти згораєш, ти сидиш як в терновому вінку. Ні-ні-ні, абсолютно ні. І тепер так подивимося, якщо, наприклад, ти зробиш так, як я сказала, от приймеш точне рішення, що якщо тобі хтось мішає, значить ти береш і просто тупо не общаємося, відрізаємо всі канали, до свидання з такою родиною, уйшли, ну і хер з вами, коротше, ідіть. І якщо ти приймаєш, от одна карта, і якщо ти далі сидиш і віриш тому всьому, що все поміняється, все буде добре. Вот. І по итогу виходить так. Якщо ти приймаєш те, що я тобі кажу, вибираєш такий путь, що відбувається далі з твоїм життям? Ти набираєшся мудрості, ти приймаєш сам рішення, ти вже знаєш сам, що тобі робити. Хладнокровно ми вибираємо свій путь, і у нас все класно. Там, де треба вогню, огонь горить, там, де треба приймати холодне рішення, ми приймаємо холодне рішення. І все в нас є, як каже одна всім ізвісна, чики-піки. У вас все буде чики-піки. Дальше. А дальше, якщо ми остаємося і починаємо вірити отим всім обіцянкам, цяцянкам, що виходить? <laughs> Ха-ха-ха. Дивіться, як прикольно. Це ви, коли ви приймаєте рішення, самі сидите прямо, всі рішення приймаєте, всі мислі якісь там у вас є, скриваєте, ви тільки знаєте, як поступити, нікому цього не говорите. Вогонь горить, дійствія, самі робите це все. Вот. А якщо ви приймаєте позицію другої людини, яка вам зараз вредить, то есть, получається, перевертається ваш розум. Ви не приймаєте точне рішення. Якби воно було прямо, це є точне рішення, а у вас нема точного рішення. Тобто вами починають керувати. В ваших мозгах починає робитися лабіринт. Лабіринт починається робитися. І ви знову не можете прийняти точного рішення. Що вам найбільше поможе? Вам найбільше допоможе, що ви повинні, навіть з магічної точки зрення, почистити собі мороки, тому що на ваш розум багато хто впливає. Ви повинні захищати свою ментальну связь взагалі.
Щоб ніхто не впливав на вашу голову і на ваші рішення. Ви повинні самі точно знати, чого ви прагнете. І саме краще буде не слухати нікого. От такий в мене був розклад для вас. І мені хочеться от ще буквально дотягнути один ключик просто з оцеї колоди 78 дверей. Який ключик вам примінити, щоб у вас відкрилася та дверця, до якої ви не можете зайти? Так. Який примінити ключик? Ключик із дитинства. Згадайте собі, про що ви мечтали, що ви вірили в дитинстві, чого ви хотіли. Оце і є ключик. Може ключик бути в батьківській хаті. Це є розв'язання вашого питання. Що буде з тою особою, якщо ви від неї відвернетеся, відсічете? Що буде з тою особою? Що буде тою особою? Можу сказати так, що її гроші їй не поможуть. Вона сильно захворіє. Да, на такій печальній, але радісній ноті для наших ворогів, для негативних особ, чому вони на нас мають якось вредити? Я вважаю, що це дуже прекрасне розв'язання такої ситуації. Тому що не треба комусь бажати чогось поганого, треба дивитися під собственний ніс і в собственне око. Не завідувати, дуже тим завісним людям тяжко жити. Так що отакий розклад у мене для вас получився. Якщо вам сподобалося, ставте лайки. Якщо вам не сподобалося, проходьте далі. Просила би вас написати мені в коментарях, яка вам подобається тема, насчет чого я повинна розібрати. Якщо вам подобається, ще раз повторяю, заходьте до мене, підписуйтеся на мій канал, а я по можливості буду виходити до вас і вас радувати. Па-па, па-па, па-па.